Всім вітання. Я в Франкфурті. 29 листопада, 9:13 ранку. Їду на Lemax. Є така площадка непогана. Lemax у Франкфурті. Займаються французькими машинами. Я взагалі-то весь час відговорюю від французьких. Але Lemax, не знаю, де вони беруть ті машини. Нормальні у них машини. Так як мої клієнти в більшості з Європи, то якби не підходить французьке. Тому що робити додатковий тюф, техогляд, складний техогляд, не йде приватний, там тільки офіційний, там декра, державні тюфи такі підходять. Але коли продавець Lemax, вони елементарно це все роблять, рішають. Рішають, <laughs> слово з України не йде. Вони роблять німецький бріф, німецький техпаспорт і новий тюф, новий техогляд. Тому Lemax підійде. Французи з Lemax можна купувати. Там, до речі, і українці працюють, хто не знає мову, можна з ними говорити напряму. Я от через 7 хвилин буду там вже. Можливо, хтось для себе знайде. До речі, посилання на цю площадку в описі даного відео. Перейдіть, подивіться, які у них є машини. Якщо вас зацікавить щось, то без проблем можу оглянути. Символічні 50 євро буде коштувати огляд. Гарний настрій сьогодні після останніх подій. Хтось скаже, зловтішаєшся, то я можу навіть погодитись. Зловтішаюсь, коли хабарників гріють. Це просто такий з'являється трохи оптимізм, який вже геть був пригнічений. А зараз, чесно вам скажу, є оптимізм.
Як у вас, до речі, є оптимізм. Тільки ж один Єрмак – це чепуха, і те, що його зняли, це теж чепуха. Хай би прикрили хоч, не знаю, хоч чоловік 50 за решітку, за ті мародерства, тому що інакше це не назвеш в час війни. Корупція – це коли без війни, а коли війна, то ще й мало того мародерство на закупівлях для армії, для Збройних сил, це взагалі. За таке мав би бути розстріл, але я не кровожадний, хоч би в тюрму посадили. Разом з потужним, бляха, якби побачити їх там всім, набагато було б легше нам жити. І я думаю, багато хто почав би планувати і повернутися в Україну, скільки всі не кажуть, що це неможливо, ніхто не поїде. Поїдуть. Чому народ ще до війни задовго повтікав, так як і я, задовго-задовго до війни свої плани змінив з України на Європу? Тому що в Україні неможливо працювати офіційно. Той же автомобільний бізнес. Як ти будеш його вести, автомобільний бізнес, коли це неможливо? Можливо тільки, коли ти пристосовуєшся, підмазуєш комусь. Я це так ненавижу. Я хочу нормально працювати, нікому не підмазувати. Так як тут, в Німеччині. Платиш податки, ніхто до тебе і діла не має. А в Україні, будь ласка, нібито починай. Ну да. Контракт спочатку <laughs> заключи, який неможливо заключити. Ну, скажімо, хочу купити машину для продажу в Німеччині і продати її в Україні, маючи фірму. Ну, у мене був такий експеримент. Я відкривав фірму Автолайн 24. Це все є в інтернеті, хто хоче, може подивитись. І за 2 роки жодної фінансової операції проведено не було. А чому? А тому, що це офіційно неможливо. Як ти купиш і продасиш, коли треба контракт, а в Німеччині дають тільки Kaufvertrag, ну, купчу, договір купівлі-продажі.
А в Україні треба контракт. І там має продавець підписати купу всього, коли тобі продає там машину навіть з зіпсованим мотором. Який тобі дурень це зробить? Я вже було просив навіть, давай, кажу знайомому, підпиши мені там фігня, ти ж знаєш, що Україна, у нас все так. Ні, каже, ти подивись, що ти мене заставляєш підписати, що там я і гарантую все. Ну тільки ідіот таке підпише. Ну і, коротше, ніхто нічого не схотів такого підписувати, але ж крім того, ще є багато палок в колеса для тих, хто тільки подумає в Україні, щоб зробити щось офіційно. Ну, наприклад, під виглядом боротьби з російськими машинами, ну, під виглядом, що їх блокують їх ввезення, треба, щоб було зазначено країна походження в договорі купівлі-продажу. І це вимагається, щоб написав продавець. Який дурень напише в Німеччині, що це країну виробництва буде визначати? По-перше, це заборонено, за це навіть ліцензію можуть забрати. Не можна буде продавати машини за кордон взагалі, за межі Європи, за такі речі. Заборонено в купчі писати все, крім того, що там положено. Номер кузова, прізвище, ім'я продавця. От те, що можна, те можна. А те, що не можна, те не можна. Вже ми під'їжджаємо до Lemax. Зараз будемо на місці. І таким чином виходить, що треба пристосовуватись, треба відкривати фірму десь в офшорах, на яких-небудь островах, там чи на Кіпрі, і потім мутити договір самому з собою, заключати, і машини самому в себе купувати, і розривати купчі офіційні, кидати в смітник при перетині кордону з Польщі до України. От. І <laughs> на українській стороні винімати з кармана ту липу состряпану тільки на. Бачите, як у Львові тут є ще бруківка така справжня. Це центр Франкфурту майже. І зараз під'їжджаємо до автохаусу Lemax.
Вже був тут не раз був. Так. Вроді би приїхав. Стоп, чи не приїхав? Ні, далі Lemax ще. Так. Тут чи не тут? Зараз я вийду, подивлюся. Вже й забув. А я їжджу, як бачите, на Теслі. Вже проїхав 22 533 кілометри. Купував неї з 11 тисячами на старій своїй Теслі. Вже 177 проїхав. Так, зараз побачимо, що тут, вроді би тут все-таки.
Ja, bitte schön.
Lemax hier, oder?
Ja, hier, hier, hier.
Окей.
Kommt 5 Minuten, 10 Minuten.
Я окей. Через 5-10 хвилин, кажуть, буде. Бо я то домовлявся на 10-ту, але думаю, приїду раніше. Думав, що будуть відкриті ворота. Завжди люблю обдивитися машину. Опа. Ще до приходу продавця. Зазвичай <laughs> трохи нервують продавці, коли ти довго дивишся машину. Краще оглянув собі зверху, передивився на предмет перефарбувань, на предмет аварійності, зазори там під машиною, всі такі діла подивився, а потім вже випробувати на ходу. Ну і Все, технічно перевірити. Комп'ютерну діагностику там. Але <laughs> комп'ютерна діагностика — це більш, як то кажуть, пыль в глаза. <laughs> Тому що найдорожчі проблеми без комп'ютерної діагностики бувають. Ну, наприклад, комп'ютерна діагностика не бачить, коли маховик двомасовий шумить, стукає. Комп'ютерна діагностика не бачить, коли поштовхи коробки є, коли вона доходить іноді, і не бачить комп'ютерна діагностика, коли шрузи тріщать направо-наліво, да? Коли взагалі в блоку буває тріщина навіть. Це чуть ли не мотор міняти. А комп'ютерна діагностика таке не бачить. Надлишкові гази йдуть в охолоджуючу систему. А без діагностики достатньо патрубок попробувати, чи не дубовий на нагрітому моторі. Все. І ніяка комп'ютерна не треба діагностика. От. Так що я в центрі Франкфурту. Якщо комусь потрібно щось оглянути, чи на Lemax в стоянці, посилання на яку є під відео, чи на іншій стоянці в Франкфурті, або з Франкфурту по дорозі додому, там Фулда, може бути, теж через Фулду їду. От, можу вам оглянути автомобіль. Якщо на цій стоянці, на Lemax, то 50 євро символічні коштуватиме огляд. Якщо по дорозі, теж це недорого. Тому до наступних відео я, може, вийду в ефір, покажу машину, яку приїхав оглядати. Пижик семимісний. Ну, пізніше це все. Все, пишіть решту в коментарях, запитання, відповіді я завжди пишу. Щось мені пишуть. Так. Що там люди пишуть? Скільки коштуватиме огляд авто за адресою 59 519? Це десь в районі Кьольну. Це далеко від мене, по-перше. А по-друге, хочу сказати, що на тих адресах біля Кьольна ми часто, шукаючи дешево, часто знаходимо машини з Люксембурга, з Бельгії, з Франції. Ну, от я зараз теж на стоянці, де з Франції, але я кажу, я завжди дивуюсь, де вони беруть ті машини.
Нормальні машини бувають. Не одну машину тут купували. Але середньостатистичні з Франції, там біля Кьольна, це приготовані, так як в Україні, знаєте, беруть з гімна конфетку роблять, губи намажуть, блистить все воно, ну, але воно блистить недовго. Тому регіон, да, хороший, але не спішіть радуватись, коли знайдете щось дешево. З Люксембурга такі дрючки бувають там біля Кьольна. І вони дешево, да, але не є добрі машини. А огляд дорого буде коштувати, тому що це від мене, від моєї локації 350 кілометрів. До 130 кілометрів у мене коштує огляд 100 євро плюс вартість пального. Від 130 до 200 коштує 150 євро, коштуватиме вам. Плюс вартість пального, от як я зараз приїхав, людині 180 євро коштує огляд на Lemax. Моя локація 97 708 Бад Боклет. От. Я, до речі, перекрив в'їзд. Зараз як проїдуть, то, ну ладно, я від'їду тоді. От. Якщо від 200 кілометрів, то 200 євро. Так, залежно в яку сторону, там до 270, до 300. А далі 250 євро, якщо там ще далі 300 може бути. От, тому що зараз є такі напрямки, де їдеш з пробками сплошними, там, скажімо, в сторону Штутгарта, там нижче Штутгарта, до Швейцарії. А є напрямки, де більш оба. Що він не дождався, я туди стану. Так. Так. Блін. І просить у мене карточку. Добре, я буду закінчувати, тому що <laughs> ага, я зараз включимо цей Bluetooth. Bluetooth я виключив. Є, до речі, звук зараз чи нема? Не пропав звук, напишіть, бо я включив Bluetooth, він любить, у мене вон ці мікрофони, а він любить на машину перемикатись, і тоді немає звуку. Має бути звук. Так, зараз звільню проїзд. Так, ще там щось писало мені.
Десь мають під'їхати вже продавці. Скрізь беруть автовози по 50 євро. Ну, якщо вони їдуть попутно подивитись машину, ну, цілком можливо, що беруть по 50 євро. Та й кожен як хоче, так бере. <laughs> У мене є предостатньо замовлень, хоча я беру дорожче. Може, хтось бере й по 10 євро, може, хтось безплатно робить. Теж можливо. Все, буду закінчувати на цьому відео. До наступних зустрічей. Бажаю всім як найскорішого процвітання України. Не буде корупції, закінчиться скоріше війна, це 100%, бо там великий відсоток працює не на Україну. На Кремль падли працюють під гаслами, з вишиванками. От, це має все прекратитися.